Друзі, всім добрий день. Хочу поділитися з вами результатами нашої роботи. Е, сіяли в асфальт двадцять п'ятого вересня звичайною старенькою СЗшкою, як ви побачите на відео. І дякувати небесам, був у нас дощ. І отримали ми такі всходи. Сьогодні у нас місяць листопад уже, то дякувати небесам ми отримали пшеничку. Будемо надіятися, що будуть якісь ще опади. І вже спостерігати на наступний рік, до чого у нас дійде наш результат. Як завжди, падалишній соняшник є. І, ну, доволі таки непогано, на мою думку. Чудово виглядає. Будемо з часом уже, можливо, в наступному році підживляти і старатися отримати максимальний результат. Тому слідкуйте за нами, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Буду радий прочитати вашу думку.